Добрий день! Сьогодні, п'ятнадцятого травня, ми говоримо про День сім'ї. Розповідаємо дітям про роль та значення сім'ї. Сім'я забезпечує основні потреби дітей, допомагає їм вижити у цьому світі. Це місце, де діти дізнаються про навколишній світ і вчаться розуміти свої почуття, вимовляють перші слова і роблять перші кроки. Крім навчання застосовувати свої природні здібності, діти пізнають і обирають цінності своїх батьків. Система цінностей, їх сприйняття, інтуїція і розуміння світу – усе родом із сім'ї. Діти повинні знати про те, що сім'я дуже важлива та значуща у їхньому житті. Вони повинні знати, що за потреби вони можуть звертатися по допомогу і підтримку саме до своєї сім'ї. Це знання підвищує їхню впевненість у собі і допомагає спокійно та стійко протистояти стресовим ситуаціям. Упевненість у собі і почуття захищеності допомагають їм витримувати і долати реалії життя. Історія свята. Міжнародний день сім'ї встановлений Генеральною асамблеєю ООН у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році і відзначається щорічно, п'ятнадцятого травня. Встановлення цього дня покликане звернути увагу громадськості різних країн на численні проблеми сім'ї. На думку генерального секретаря ООН Кофі Аннана, коли зневажаються основні правила однієї сім'ї, єдність всієї людської сім'ї, членами якої вони є, перебуває під загрозою. Розмова з дітьми про важливість сім'ї. Перше. Історія родини. Якщо ви просто сядете поруч із дітьми і почнете розповідати їм історію вашої родини, це може здатись їм досить нудним заняттям. Краще вставляти ці історії у повсякденні розмови, так вони будуть більш яскраво відкладатися у пам'яті малюків. Друге. Любов і турбота. Більшість досліджень довели важливість любові і турботи для виховання дітей. Батьки повинні докладати максимум зусиль, щоб їхні діти відчували себе улюбленими, захищеними, зігрітими родинним теплом. Діти, яких батьки оберігають і плекають, рідко демонструють проблемну поведінку та, як правило, виростають зрілими і порядними людьми. У повсякденних розмовах з дітьми частіше кажіть про свою любов і прихильність до близьких і про те, як усі ви готові підтримати один одного і у горі, і в радості. Відданість. Відданість – це ще одна важлива сімейна цінність, яку можна виховувати у дітей за допомогою бесід. Важливо переконувати малюків у тому, що вони дуже багато значать для своїх батьків, братів і сестер, а також у тому, що дуже важливо ставити сім'ю на перше місце. Відданості дітей своїй сім'ї треба навчати тонко і тактовно під час сімейних бесід і при різних спільних справах. Важливо, щоб діти навчились підтримувати членів своєї сім'ї, братів і сестер.
Відповідальність. Дітям також треба прищеплювати почуття відповідальності як ще однієї складової сімейних цінностей. Вони повинні знати, що відіграють важливу роль у житті сім'ї, і тому їм необхідно відповідально виконувати все, про що їх просять. Практична демонстрація дітям важливості сім'ї і її цінностей. Дітям раннього віку ще не вистачає соціального розуміння або соціальних здібностей, що є причиною того, чому вони наслідують дії інших людей. Вони більше схильні наслідувати вчинки батьків, а не їхні прохання. Тому вкрай важливо, щоб батьки стали зразком для наслідування і демонстрували малюкам сімейні цінності не на словах, а на ділі. Ставте сімейні зустрічі у пріоритет. Важливо, щоб батьки надавали велике значення сімейним зібранням та урочистостям. Коли діти побачать, що ви завжди серйозно ставитесь до сімейних зустрічей, вони теж навчаться по-справжньому цінувати сім'ю. Крім того, на сімейних заходах діти вчаться любові і турботи, яку члени сім'ї проявляють у ставленні один до одного. Поважайте тих, хто вас оточує. Для того, щоб вселити дітям повагу до інших людей, батьки самі повинні поважати людей зі свого оточення та своїх дітей зокрема. Це найкращий спосіб навчити малюків поважати і цінувати людей. Вони вчаться поваги не тільки у батьків, а й у інших членів сім'ї. Тому брати і сестри повинні проявляти повагу і увагу один до одного. Не забувайте про дрібниці. При вихованні у дітей поваги до, до сім'ї та її цінностей, дрібниці теж дуже важливі та значущі. Це причина, чому ви повинні вводити дрібні звички у повсякденне життя. Наприклад, ви відзначайте у календарі дні народження всіх членів сім'ї. Це допоможе дітям зрозуміти, наскільки близьким людям важливі приємні дрібниці та сюрпризи. Створюйте сімейні традиції. Традиції та звичаї також є ефективним способом виховання у дітей розуміння важливості сімейних цінностей. Сімейні традиції, які підкреслюють значення і приділяють увагу членам родини, поважаючи їх за досягнення і успіхи, допомагають дітям зрозуміти важливість кожної рідної людини, оскільки у таких звичаях і традиціях кожному члену сім'ї надається значення, діти вчаться шанувати своїх близьких та брати із них приклад. Нехай діти залучаються до виконання домашніх обов'язків. Для того, щоб діти краще розуміли важливість сім'ї і цінність батьків, вони повинні виконувати домашні обов'язки. Це підсилює їхнє відчуття приналежності до сім'ї. Покладаючи на дітей певні обов'язки, слід почати із більш легких видів робіт, а потім переходити до важливих і складних завдань. Незалежно від складності завдань, які ви даєте своїм дітям, ви повинні хвалити та заохочувати їх за виконану роботу.
Демонструйте любов до дітей у дії. Записки зі словами любові – це практичний спосіб показати дітям свою любов і прихильність до них. У записках можна писати слова підтримки і захоплення. Помістіть записку у таке місце, де дитина зможе легко її знайти. Дотик до тіла. Діти люблять торкатись та обійматись на колінах у батьків. Фізичний дотик – це потужний спосіб передачі і демонстрації любові, тепла та прихильності. Будь-який дотик від поцілунку до обіймів сприяє прояву любові. Вітаю вас із Днем сім'ї! Бажаю здоров'я та щастя і миру усім членам вашої сім'ї та вашої родини. Дякую вам за увагу!